Знання іноземних мов – актуальність сьогодення, тож недарма за навчальною програмою у школах англійську вивчають вже з першого класу.
Завжди батьків хвилює. З першого класу дитина починає вивчення іноземної мови. Батьки хочуть зразу, щоб вони читали, писали, говорили, а не гралися.
Проте педагоги переконують, що саме завдяки грі діти краще засвоюють нові знання.
Учителі використовують такий метод, який називається повне фізичне реагування. Вона повинна послухати, побачити, доторкнутися, потім промовити. Дитина побачить картинку, з'єднає словом, яке вона побачить, і діти так і запам'ятовують, граючи, навчаються.
До речі, вісім кременчуцьких вчителів англійської мови пройшли навчання за сприяння Британської ради.
Це такий орган уряду Британії, який поширює культуру, традиції Британії у всьому світі. Це було в лютому, березні, червні, липні викладання і навчання у важкі часи. Тобто, як боротися з травмами, як підтримувати психологічно дітей, як створювати безпечне освітнє середовище під час уроку і уроку онлайн.
Війна вносить свої корективи у навчальний процес. Мінімалізм та гнучкість – важливі принципи навчання онлайн, які наразі враховують вчителі.
Три моменти, на які треба звернути увагу, це мінімалізм під час уроку, уроку онлайн. Краще менше, менше це буде більше. Гнучкість. Треба універсальний дизайн. Одна дитина не може з комп'ютера, одна з планшета, одна працює з мобільного телефону. Ось вони повинні так підготуватися до уроку. Одній дитині надіслати так, іншій по-іншому, а інший просто в чаті або через Viber в друкованому вигляді, ну, якийсь пі ді еф-формат, щоб вона, ця дитинка, зробила так. Так, перший принцип – мінімалізм, другий – гнучкість і третій – це який баланс емпатії і вимогливості. І тоді працює принцип справедливості.
Що стосується батьків, то їм варто прослідкувати, аби вчитель під час онлайн-уроку бачив зображення учня.
Нехай дитина, якщо виходить онлайн на уроки англійської мови, учитель повинен бачити її, щоб саме яку вимову поставити з першого класу, щоб, щоб потім не виправляти. Тому за можливістю, щоб не чорний квадратик бачив учитель, а дитина може так просидіти цілий урок, цілий урок і нічого не вимовити. А головне – це практика, практика англійської мови. Наші діти, до речі, які виїхали за кордон, вони дуже успішні. Вони змогли інтегруватися в це середовище, знаючи одну іноземну мову, другу іноземну мову вивчити легше.
Бажаємо всім школярам успішного здобуття знань і досягнення значних висот у навчанні. Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.